Калуська центральна районна лікарня отримала нову техніку. Цього разу це холодильники, електричні обігрівачі, ноутбуки, аптечки першої допомоги та інше. Допомогу передали доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем».
Сьогодні ми передали в лікарню, в Калуську лікарню, ми передали 10 електробатарей. Це не буде добре для них, для укриттів, для хірургічних кабінетів, плюс хірургічні електричні простині, електропростині, це так само для хірургічних столів. Ну і інші потреби – це холодильники, машинки пральні, мікрохвильовки, електрочайники, а також аварійні лампочки на всякий випадок, коли є відключення, вони хороші, такі 150 ватні, вони можуть освітлювати той момент, поки не включиться, наприклад, генератор. І ноутбуки передали сьогодні для Калуської лікарні. Це вся підтримка у нас, дякуючи Китайській Народній Республіці та підтримці Міністерства закордонних справ України.
Генеральний директор лікарні Ярослав Мороз ділиться, ця техніка надзвичайно необхідна, адже з її допомогою заклад має можливість забезпечити комфортні умови як для пацієнтів, так і для медиків.
Одну допомогу ми отримали продуктами харчування, медичними документами. Друга була спрямована на енергоефективність у вигляді сонячних панелей. І це вже втретє відвідують наш заклад, в який сьогодні було привезена побутова техніка. Для чого ця допомога нам потрібна? Ну, ви знаєте, є в нашому закладі певна категорія пацієнтів, яка знаходиться на лікуванні, і для того, щоб покращити їхні побутові умови, щоб покращити якість їхнього перебування, власне, ця вся побутова техніка постійно потрібна для лікарні.
Депутатка Калуської міської ради Оксана Савчук каже, така підтримка для закладів охорони здоров'я громади від благодійного фонду «Чисті серцем» надходить не вперше. А Калуській центральній районній лікарні доброчинці передають обладнання вже втретє.
Співпраця фонду «Чисті серцем» з Василем Шиванюком триває вже третій рік. Не один раз наші заклади охорони здоров'я одержували вже допомогу у вигляді ноутбуків, у вигляді сонячних панелей, інверторів. Це і Калуська лікарня, це і Рожнятівська лікарня, це і Долинська лікарня Калуського району. Вони продовжують таку підтримку одержувати, що є дуже важливим, тому що ви знаєте, що заклади охорони здоров'я потребують допомоги, потребують міжнародних партнерів такої співпраці.
Нагадаємо, що благодійний фонд «Чисті серцем» вже близько 3 років співпрацює з Калуською громадою. За цей час доброчинці підтримали не лише медичні установи, а й заклади освіти. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».